Знаєте, що найбільше мені подобається у Німеччині і, зокрема, у Берліні? Те, що тут дуже-дуже багато деталей продумано для людей. Наприклад, в під'їзді на кожному поверсі можна включити світло, щоб вночі в темноті не йти і ну, там, не впасти. Да? Далі, один ключ у тебе і від під'їзду, і від мусорника, да? Що дуже зручно, тому що ти сміття все закривається, тобто його там ніхто не розтягує, ніхто не копається, воно тільки твоє і ніхто там інший не викидає. Далі, наприклад, коли роблять ремонт, якийсь дорогу, да, то все облаштовують так, щоб могли пройти і люди, і велосипедисти, і повністю всі могли нормально проїхати, навіть ставлять тимчасовий асфальт такий невеличкий. Це дуже важливо, тобто дбають про людей на кожному кроці. Далі ще дуже важливо, що якщо ви йдете в якусь соціальну службу або кудись-небудь, вас питають там, як ви живете, чим ви живете, скільки ви платите, чи вистачає вам на життя. Тобто все прораховується, да, все відкрито, але в той же час держава тебе питає, чи ти маєш за що жити, де жити. Да? Якщо дуже скрутна ситуація, ти можеш звертатися, вони тобі дадуть, не знаю, там якийсь шалаш, якийсь готель, якусь кімнату. Тобто, якщо ти по документах у тебе все добре, ти завжди можеш звернутися до держави. Ось. Дуже багато таких моментів, де тебе держава підтримує і дбає от про якісь такі побутові дрібниці. І це дуже-дуже важливо для того, щоб почувати себе комфортно і жити більш-менш нормально в Україні.